Еротичні фантазії казкової феї на схилі дневної спеки. Людина не поспішає зі своїми фантазіями стосовно особистих інтересів, напружено реагує на непередбачену увагу, не хоче бути жертвою заради когось. Своє оголене тіло з напругами бачить у дзеркалі після надзвичайних зустрічей з коханцями, які не зупиняються дивувати її ніжностями на схилі дня чи рано вранці до першого сніданку. Не помічає зміни до та після постійного сексу, втомлення від проєктів свого помічника, з розслаблення, який вимагає зручності у відкритому просторі прямо негайно в надійному приміщенні, де робить зазвичай декілька приємних поцілунків, масажних рухів у глибинах її потаємних, зволожених, інтимних, вабних м'яз, де він вже буває впевненим хазяїном на декілька хвилин, аби зворушити себе подвійно та прискорити її оргазм для хвилинного задоволення так, щоб вона онеміла від хитромудрощів, реакцій свого тіла в обіймах впливового та чародійного юнця. Іноді дозволяє собі перебувати в обіймах старця зі штучною бородою та інопланетному камуфляжі. Їй подобається все це знімати однією рукою, бо друга забавляється, забавляє його інтимну зону повільними рухами, з певними натисками пальцями рук. Так вони грають до повного відчуття насолоди, яке наступає швидко, особливо після заходу сонця за вікнами багатоповерхівки з далекоглядним краєвидом. Їй подобається його волода над нею на декілька фантастичних митей, коли його близькість її турбує з приводу його спроможності брати відповідальність за вечірні забави з нею, як з іншими чи чарівніше, щоб пережити глибокі проникнення з відчуттям свободи та задовільнити його потреби на двісті відсотків.
Її, її лякає жертвеність, збільшення силових торкань, нестачу рівноваги. Їй потрібна почва під ногами, озера в голові, зоряне світло, чітко уявлене в просторі думок. Не хоче зайвої відповідальності за традиційні дії розважального характеру чи надання сміливих поз без суперечок поглядів. А в неї міститься забагато води, жидкості, які допомагають зближенню у фізичному форматі. Часто заволожені частини досконало вивчаються одним із її партнерів. Улюбленим достається безліч її реакцій. Мозок пустуни утримує нечисленні спогади приємних збігів губ, пальців рук, інших частин різної масивності. Рухи залишаються у поточному ритмі, поки не припиняються. Жаркі стони, подихи благання, продовжувати чи зупинитися на мить, щоб передохнути у захваті емоцій та прискорити продовження вправ на витримку, якщо партнер в змозі налаштовуватися на більший емоційний бенкет. Бенкет. Вони можуть грати в різні змагання на витримку серед на витримку себе бадьорим, без втрати свідомості на мить. Розважальний характер її уявлення зворушує чутливих її прихильників. Суперники на взводі дотримуються правил не здійснювати нападів проти іншого та не ховати його за шторами божевільної спальні з колонами та безмірним балконом, де теж можна совокупитися ненароком уночі під світлом яскравого місяця та таємного туманного неба десь на відстані мрій. Вона оголена, він поруч. Це втомлює їх обох миттєво. Людина радіє людині – це про таких коханців, які змінюють правила гри непомітно для збільшення стресостійкості. Далі більш ніжності та страждання в моменті, зворушливої допомоги, десь тиску на м'язи чи словесної Самар... словесний саморобний шквал вдячного єдинодумця для забезпечення себе підтвердженням недаремних випробувань в потоці щасливого сміливця.